Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як підключити plata by mono та як приймати онлайн-платежі від клієнтів в RemOnline. Plata by mono – це сучасний платіжний сервіс для клієнтів з відкритим рахунком ФОП у Монобанк або з відкритим рахунком юридичної особи в Універсалбанк. Ви зможете генерувати посилання на оплату в RemOnline та надсилати їх клієнтам автоматично через сповіщення та публічну форму або вручну через ес ем ес, чати та месенджери. Інтеграція з plata by mono дозволить вам забути про довгі повідомлення з реквізитами, автоматизувати процес надсилання оплат та передоплат і працювати з будь-якого пристрою, а значить приймати оплати онлайн, офлайн та на виїзді. Водночас ваші клієнти зможуть оплачувати будь-яким зручним способом – карта, Apple Pay, Google Pay, MonoPay, оплата в розстрочку, ку ар-код тощо. Інтеграція з plata by mono доступна з тарифу стартап та вище. Якщо ви ще не маєте аккаунта в plata by mono, то попередньо вам потрібно зареєструватись на їхньому сайті та вказати дані про свою юрособу, тобто пройти верифікацію компанії. Далі вам потрібно створити токен і скопіювати його. Для цього потрібно перейти в налаштування методу оплати і натиснути «Створити токен». Якщо у вас вже є створений токен, то ви можете знайти його, натиснувши на кнопку інтеграції на мій сайт. Далі скопіюйте створений токен. Зверніть увагу, якщо ваш П Р Р О налаштований для фіскалізації платежів одночасно у plata by mono та у RemOnline, то є ризик провести подвійну фіскалізацію для одного і того ж платежу. Для уникнення подвійної фіскалізації обов'язково переконайтесь, що ваш П Р Р О не підключений одночасно до Монобанк. Перейдіть на сторінку налаштування інтеграції, знайдіть інтеграцію з plata by mono та натисніть «Налаштувати». Поставте галочку «Інтеграцію увімкнено». Далі потрібно додати мерчанта. Натисніть кнопку «Плюс мерчант», оберіть, в яких локаціях буде діяти оплата від цього мерчанта. Тобто, якщо у вас мережа, то на кожну локацію можна підключити окремого мерчанта або юрособу. Далі вкажіть назву, вона може бути будь-якою. Нижче потрібно вказати токен, який ви раніше скопіювали в кабінеті plata by mono. У полі «Каса» потрібно обрати одну з безготівкових кас в RemOnline. Саме в цю касу будуть зараховані платежі після успішної оплати від клієнта. Тут рекомендуємо створити окрему касу на сторінці «Фінанси платежі», щоб надалі зручно контролювати та працювати з цими оплатами, враховувати комісію, бачити актуальний баланс, залишок тощо. Також рекомендуємо позначити галочку «Скорочувати посилання на оплату», особливо якщо плануєте надсилати лінк за допомогою ес ем ес. Обов'язково натисніть кнопку «Зберегти». Готово, інтеграцію успішно підключено. На цьому етапі рекомендуємо одразу налаштувати доступ до створення та видалення посилань на оплату. Це робиться в налаштуваннях ролі співробітника в розділі «Замовлення» та в розділі «Фінанси».
Plata by mono – це сторонній сервіс, тому комісія за користування вираховується саме на стороні сервісу. Проте, якщо ви хочете бачити реальну картину надходжень в RemOnline, то можете налаштувати врахування комісії. Для цього потрібно позначити галочку «Враховувати комісію» в налаштуваннях каси і встановити відповідний відсоток. Наприклад, на кожне надходження в цю касу буде вираховуватись один і три відсотки від суми. Тепер розглянемо, як працює інтеграція, і почнемо зі створення посилання на оплату. Це можна зробити вручну у замовленні чи на сторінці «Фінанси. Платіжні посилання», або налаштувати автоматичне створення через публічну форму. Спочатку розглянемо варіант створення посилання вручну. Відкрийте замовлення, перейдіть на вкладку «Платежі та рахунки» і натисніть кнопку «Плюс посилання». Або перейдіть на сторінку «Фінанси. Платіжні посилання» і натисніть кнопку «Плюс посилання». Спочатку виберіть потрібного мерчанта. Далі потрібно заповнити дані про платіж. У полі «Клієнт» можна обрати існуючого клієнта з бази або створити нового клієнта. Якщо ви створюєте посилання у замовленні, то автоматично додається платник або клієнт замовлення. У полі «Сума» вказується сума до оплати для цього клієнта. Якщо ви створюєте посилання у замовленні, то тут автоматично буде підставлятись сума, яку вам винен клієнт саме по цьому замовленню. Зверніть увагу, що максимальна сума одного платежу, а також загальна сума створених платежів на день залежить від поточного законодавства і відбувається на стороні plata by mono. Тому враховуйте це під час створення посилань на оплату. Для підвищення лімітів вам потрібно звертатись безпосередньо до plata by mono. У полі «Коментар до платежу» автоматично заповнюється інформація з номером замовлення та виробом, якщо ви створюєте посилання у замовленні. Ви можете змінювати текст коментаря. Цей текст буде відображено клієнтові під час оплати. Також цей текст буде використовуватись як призначення платежу, тому це поле має обмеження у сто тридцять символів. В кінці натисніть кнопку «Створити». Зверніть увагу, що ви можете створити декілька посилань для одного клієнта або створювати декілька посилань в одному замовленні. Наприклад, спочатку для передплати, а коли замовлення готове, то зробити посилання на доплату. Перейдіть на сторінку налаштування «Публічні сторінки» і в розділі «Замовлення» увімкніть онлайн-оплату. Далі потрібно обрати, в яких статусах замовлень потрібно відображати кнопку оплати, а також обрати, в який статус переводити замовлення після успішної оплати. Нижче потрібно вказати мерчанта за замовчуванням, тобто на який рахунок будуть зараховуватись кошти. Зверніть увагу, що ви так само можете налаштувати різних мерчантів для різних локацій. Це робиться в налаштуваннях кожної локації. В кінці обов'язково натисніть кнопку «Зберегти». Більше інформації про онлайн-оплату через публічну форму та кейси використання в окремому відео на нашому каналі.
Тепер, коли клієнт відкриє публічну форму і натисне кнопку «Оплатити», посилання автоматично буде створено у відповідному замовленні. Далі у відео ви дізнаєтесь, яким чином автоматизувати надсилання цієї публічної форми для клієнта. Редагування відбувається за рахунок видалення помилкового та створення нового посилання. Двічі клацніть на посилання в загальній таблиці або в замовленні, щоб відкрити його та подивитись більше інформації, або видалити його. Зверніть увагу, що видалення можливе тільки якщо посилання знаходиться в статусі «Створено» або «Переглянуто». Після видалення запит автоматично перейде у статус «Видалений», а при переході за посиланням зникне можливість провести оплату. Після створення посилання на оплату його можна скопіювати та надіслати клієнту зручним способом – вручну або автоматично. Щоб зробити це вручну, скопіюйте посилання і далі оберіть потрібний месенджер WhatsApp чи Viber, або якщо клієнт звертався до вас в чатах Instagram, Telegram, Viber чи Facebook, то можна надіслати посилання на оплату у відповідному каналі. Також ви можете робити це автоматично у вигляді ес ем ес. І тут є два варіанти – надсилати в ес ем ес посилання на оплату або надсилати в ес ем ес посилання на публічну форму. Розглянемо перший варіант. Наприклад, в мене вже є статус замовлення «Оплата», і на цей статус налаштовуєте автоматичне надсилання сповіщення, в якому обов'язково має бути зміна Order Payment ю ар ел. Зверніть увагу, якщо у замовленні створено декілька посилань на оплату, то буде надіслано останнє активне посилання. Далі клієнт переходить за посиланням і одразу потрапляє на сторінку, де може провести оплату у зазначені вами способи. Другий варіант покажу на іншому статусі «Оплата публічна форма». На цей статус налаштовуєте автоматичне надсилання сповіщення, але в ньому вже має бути інша зміна Estimate Client ю ар ел. В такому випадку клієнт потрапить на публічну форму, де зможе переглянути деталі, далі натиснути на кнопку «Оплатити» і потрапити на сторінку для проведення оплат. Зверніть увагу, що якщо ви приймали передоплату за замовленням, а потім відправляєте публічну форму для доплати, то клієнт буде бачити історію попередніх платежів і зможе провести доплату на коректну суму. Крім надсилання, ви можете роздрукувати посилання на оплату в шаблонах документів у вигляді кю ар-кода. Для цього потрібно додати зміну Order Payment кю ар у шаблон, наприклад, в акт виконаних робіт. Зверніть увагу, що платіжні посилання, створені за допомогою plata by mono, дійсні дев'яносто днів з моменту створення. Також оплату за посиланням неможливо провести, якщо ви видалили посилання в RemOnline.
Коли клієнт проводить успішну оплату, то платіжне посилання автоматично переходить у статус «Сплачено», а у відповідній касі створюється платіж з типом надходження. Такий платіж буде створено від імені клієнта зі статтею «Оплата клієнтом послуги товару». Якщо в налаштуваннях каси ви вказували комісію, то одночасно з надходженням буде створено ще один платіж на суму комісії. Такий платіж буде з витратною статтею «Комісія за обробку транзакції». Всі створені посилання можна побачити у загальній таблиці на сторінці «Фінанси. Платіжні посилання» або у замовленні, якщо посилання було створено в цьому документі. У загальній таблиці ви можете побачити наступну інформацію: співробітник та час створення посилання, мерчант, поточний статус, пов'язаний документ, якщо є, клієнт, для якого було створено посилання, посилання на оплату, яке можна скопіювати, і сума платежу. Ви можете проводити сортування за будь-якою колонкою таблиці. Для цього потрібно натиснути на назву колонки. Зверху ви можете відфільтрувати посилання за датою створення, мерчантом чи статусом. Для цього оберіть потрібні параметри і натисніть кнопку «Застосувати». Працювати з посиланнями на оплату також можна і в мобільному додатку RemOnline. Для цього потрібно перейти у замовлення, проскролити вниз і натиснути плюс посилання на оплату. Далі вкажіть суму і натисніть «Створити платіж». В результаті ви можете показати ку ар-код вашому клієнту, якщо ви приймаєте оплату офлайн чи на виїзді, і відсканувавши ку ар-код, клієнт потрапляє на сторінку оплати. Або ви можете затиснути ку ар-код, посилання автоматично скопіюється, і далі ви можете поділитись посиланням з цим клієнтом у будь-який зручний спосіб. Отже, тепер ви можете приймати оплати будь-де та будь-коли. Підключайте платіжний сервіс plata by mono і приймайте платежі онлайн, офлайн чи на виїзді. Легко, зручно та швидко, як для вас, так і для ваших клієнтів. І найголовніше, з дотриманням чинного законодавства. Пишіть в коментарях ваш зворотний зв'язок, пропозиції щодо поліпшення або цікаві кейси використання. Всім гарного дня та приємної роботи!